Самооцінка від недостатньо до достатньо. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем у психології – самооцінку. Це те, як ми сприймаємо та оцінюємо себе, свої якості та здібності. Часто ми відчуваємо себе недостатніми, недостатньо розумними, красивими чи успішними. Давайте розберемось, чому так відбувається і як це змінити. Самооцінка не народжується разом з нами, вона формується протягом життя. На її формування впливають багато факторів, зокрема, сім'я, школа, друзі. Усе це залишає свій відбиток. Якщо дитину підтримували та хвалили, вона швидше за все матиме здорову самооцінку. Якщо ж її постійно критикували, вона може розвинути відчуття, що вона недостатньо добра. Досягнення та невдачі. Кожен успіх може підвищити нашу самооцінку, а кожна невдача – знизити її. Також ми постійно порівнюємо себе з іншими, особливо в соціальних мережах, що може призвести до відчуття власної неповноцінності. І замість того, щоб просто повторювати фрази «Я успішний», ми будемо діяти як успішна людина. Це більш ефективно, оскільки наш мозок вірить не словам, а поведінці. Крок перший. Дійте як достатньо добра людина. Якщо ви вважаєте, що недостатньо привабливі, одягніть те, в чому ви почуваєтеся впевнено. Якщо ви думаєте, що недостатньо розумні, почніть вивчати щось нове. Ваші дії будуть підтверджувати вашу нову ідентичність. Крок другий. Записуйте свої успіхи. Кожного дня записуйте в щоденник хоча б 3 маленькі перемоги. Це можуть бути будь-які дрібниці. Ви прийшли вчасно, допомогли другу, зробили складне завдання. Це допоможе вам помічати позитивні моменти. Крок третій. Визначте свої сильні сторони. Складіть список своїх позитивних якостей і подумайте, як ви можете використати їх. Пам'ятайте, що здорова самооцінка – це не ідеальність, а прийняття себе з усіма перевагами та недоліками. Ваша цінність не залежить від того, що про вас думають інші. Ви маєте право бути собою, і ви вже достатньо добрі такими, якими є.